Ми знаходимося в лабораторії імуноферментного аналізу, який проводиться методом післязбирального оцінювання, що означає аналізування партії насінневої картоплі, яка пройшла сертифікацію, тобто апробацію у полі, і її виробляють на своїх полях насінневі господарства, які внесені до реєстру виробників насіння, державного реєстру, для встановлення вірусологічного стану партії. Для цього ми отримуємо від господарства партію із зразок, відібраний від партії репрезентативно, тобто в різних місцях, отримуємо зразок у кількості 110 бульб і прогріваємо і аналізуємо, вирізаємо спочатку такі індекси на цій машинці. Хочу показати, як це відбувається. Тобто ми 110 бульб, таким чином вирізаємо такі індекси. Індекс має паросток. Отримуємо таких 100 паростків і висаджуємо у ґрунт. Висаджуємо і отримуємо повноцінний зразок із 110 рослин. Потім ці рослини йдуть в лабораторію і методом імуноферментного аналізу визначаємо вміст вірусної інфекції в даній партії. Вірусні хвороби надзвичайно шкідливі в насінництві, вони викликають тяжкі зміни в організмі рослини, які призводять до старіння і виродження сорту. Тому в насінництві міжнародна європейська практика базується в основному всі зусилля насінництва направлені на звільнення, максимальне звільнення матеріалу від вірусних, бактеріальних, грибних, ну і вірусних хвороб в першу чергу. Тому що вірусні хвороби не лікуються терапевтично, ми не можемо застосовувати якийсь препарат і вилікувати рослину. Якщо рослина заражена, її ми маємо відстежити, або ця рослина, або партія, і утилізувати, знищити і створити новий чистий матеріал методом культури меристем.
Методом культури меристем і потім розмножуючи контроль, постійний має бути контроль вірусної інфекції в матеріалі. Зараз ми беремо зразок вже вирощених із індексів рослин і беремо його на аналіз. Зараз ми перебуваємо безпосередньо в лабораторії імуноферментного аналізу, де кожна рослина, кожна бульба, тобто рослина, вирощена з кожної бульби, буде піддаватися аналізуванню. Індивідуально виділяємо рослинки і виділяємо сік. Називається гомогенізація соку. Ми отримали сік, додаємо буфер, ми отримуємо такий зразок. Далі ми проводимо нанесення. Уже тут спочатку ми наносимо антитіла, використовуємо спеціальні антитіла, які виділені із крові кролів, заражених вірусами картоплі, певними вірусами. От в даному випадку це Y-вірус. Використовуємо такі антитіла німецької фірми Леове. Ці антитіла, розведені в буферному розчині, наносяться на полістирольні плати. Після нанесення ми їх інкубуємо 4 години в термостаті при температурі 37 градусів. Після цього ми дістаємо плати і промиваємо їх від залишків антитіл. Коли ми отримали вже промиті плати, ми наносимо сік, висушуємо їх на фільтрувальному папері. І далі ми автоматично наносимо сік на наші плати. Отримуємо отакі плати. Тут у нас знаходиться один зразок. Може бути індивідуальний зразок. Якщо це пробіркові рослини, вони йдуть індивідуально, то буде, вже ми робимо схему, розписуємо, деякі оздоровлені рослини знаходяться в якій комірці планшета. Далі поміщаємо на 12 годин при температурі 4 градуси на 12 годин для того, щоб сік війшов в планшет. Вранці ми приходимо Також системою промивання виливаємо сік і промиваємо наші плати. Далі знову наносимо антитіла номер 2, які мають маркер. При наявності віруса картоплі вони зв'язуються із цим же ж маркером. І надалі при внесенні субстрату ми будемо отримувати отаку кольорову реакцію. Рослини, які є зараженими вірусом, вони будуть окрашені жовтий колір. Ми можемо оцінити партію і окомірно, тобто кількісно ми можемо порахувати, скільки в нас рослин, скільки заражених рослин. Також яскравість самого пігменту пропорційна кількості вміст вірусу. Чим більше вірусу, тим яскравіше у нас насиченіший колір. Для візуалізації самого аналізу ми використовуємо фотометр. Фотометр зчитує вміст вірусної інфекції і отримуємо отакий результат. І знаємо кількість заражених, тобто рівень зараження певної партії вірусними інфекціями. В Україні діє нормативний документ, імплементований з директив ЄС, наказ 384 від 19 року, 12 липня, де введені норми вмісту вірусної інфекції в насінневій картоплі. Ну і, наприклад, якщо це еліта, має бути 4% рослин. 4%, якщо більше, це вже перша репродукція. Якщо більше 8, це друга репродукція. Супереліта там 2%. Тобто по відсотках ми можемо визначити приналежність, дійсно приналежність нашої партії до певного класу насіння. Це міжнародна практика і європейська, тобто там в сертифікаті обов'язково зазначається вміст вірусної інфекції. В Україні поки що сертифікація насіння здійснюється лише візуальними методами, тобто окомірно. Вірусні хвороби, вони проявляються, бачите, здорова рослина з гладенькими листочками і хвора рослина, вже порушення фотосинтезу, але такі симптоматику можуть і давати і нестача мікроелементів, і внесення під попередник гербіциду, ксенобіотики так звані. Тобто обов'язково потрібно провести аналізування і уточнити дійсно етіологію цієї хвороби. Окомірно ми, так як і в людини, важко визначитись дійсно, що відбувається в організмі. Ну а вірус, наприклад, Y, який ми теж дуже поширений зараз у посівах, і він дуже заражений насіння іноземної селекції.
Викликає зниження урожайності, продуктивності рослини, може викликати до 90%. Це і некрози на бульбах, тобто відмирання вічок, дуже великий спектр симптоматики, і тому без контролю. Українська асоціація виробників картоплі нам майже всі надають на аналіз, перевіряють своє насіння, тому що заражені партії несуть небезпеку перезараження здорових. Якщо вони закупили дуже дорогий матеріал і посадили рядом, то попелиця, також контактним способом вірус передається, і попелицею може перезаразити за сезон це насіння і знищити його якість.